Марія прокидалася о п'ятій, як завжди. Кава для чоловіка гірка, як і його слова, що останнім часом звучали рідко. Сніданок для дітей, улюблені млинці для доньки, бутерброди для сина. Все точно, як вони люблять, все так, як має бути. Лише ніхто вже не дякував. Вона ловила їхні погляди, порожні або відсторонені. Діти поспішали до своїх справ, не озираючись. Чоловік повертався пізно, не пояснюючи нічого. А одного дня він просто сказав: «У мене інше життя, і там немає місця для тебе». Спершу шок, потім спроба загладити, пояснити, виправдати. Але найболючішим був момент, коли донька з холодом у голосі промовила: «Ти все життя жила нами, а ми не просили, ми не винні, що ти не мала нічого свого». Син підтвердив: «Ми тебе не зрадили, ми просто не хочемо бути твоїм сенсом життя». Марія мовчала. Вона не кричала, не падала на коліна. Просто зайшла в кімнату, сіла на підлогу серед фотографій, сімейних, теплих, зараз чужих. У ті дні вона не готувала, не прала, не писала навіть повідомлень. Але почала писати для себе про зраду, про тишу, про жінку, яка втратила всіх, але нарешті знайшла себе. Її перші тексти були уривчастими, як подих після плачу. Потім глибші, емоційні, справжні. Вона створила телеграм-канал, писала історії інших жінок, але в кожній була частинка її. Її ілюстрації стали голосом безмовного болю. Її підписники як люди, що впізнали себе і не боялися прожити свою правду. І тоді повідомлення від доньки. «Мамо, я прочитала всі твої тексти, і я побачила тебе вперше по-справжньому».